Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитві сказати словами. А ти, Господи, наперед усе знаєш і кожну сльозу з очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей Тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дома нема вже й сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вже вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся за діда старого, за стареньку, за сиву бабусю, що дні доживають в холодних оселях, тікати стареньким від гора не сила. Молюся й за тих, що лишили родину, пішли захищати державу Україну, за тих, хто людей від поранень лікує, за тих, хто з вогню кожну душу рятує. Молитву оцю я щодня в серці ношу і милості, милості Господа прошу, помилуй, потіш, підкріпи, кожне серце спаси, збережи від тенет злої смерті. Зміцни, звесели, кого руки охляли, і тих, хто про тебе ніколи не знали. Поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння. Молюся й за тих, що зовем ворогами, лише донедавна нам були братами. Ненависть, злоба, що від них відступила, зробити все може лиш твоя сила. Благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прощати, любити уміли. Нехай душа кожна впаде на коліна і пізнає, що в тебе є поміч і сила. Стою на колінах, молитву шепочу, за інших людей, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полина, помилуй, мій Боже, народ України.